Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Блаженні ті, що не бачили, але увірували. Сьогоднішня друга неділя після Пасхи, дорогі во Христі, брати і сестри, подає нам євангельське читання, яке говорить про сумнів і віру. Сумнів – це стан невизначеності, це стан невпевненості, це негативний вплив сумніву викликає тривогу, може паралізувати волю, заважає приймати людині правильне рішення. І саме в такому стані перебували учні, апостоли, ті, які на заклик Христа «Іди за мною», залишили все і пішли слідом за ним. Але після тих подій, які сталися на Голгофі, після смерті Ісуса Христа на хресті, вони були збентежені, сповнені страху, сумніву, невпевненості. І саме тому в перший же день Воскресіння того дня ввечері Господь відвідав апостолів, війшов в ту горницю, де вони сиділи за замкненими дверима, і промовив до них: «Мир вам!» Саме оцей привіт «Мир вам» ми чуємо в нинішньому євангельському читанні тричі промовлені Господом ці слова. Це не просто слова. Це те, чого потребували серця і душі тих людей, які перебували в сумніві, які перебували в непевності, які перебували в страху. І саме Господь дарував їм цей спокій. Мало того, Господь промовив: прийміть Духа Святого, кому гріхи простите, простяться, кому затримаєте, затримаються. Але було тільки десять апостолів, одного серед них не було. Відсутнім був апостол Фома. Знову ж таки, не написано, куди він пішов. Не записано, яка була причина його відсутності, але більш вірогідно, що це була неважлива причина. Бо якби була важлива, то було би описано про це в Євангелії. І, власне, не було Фоми. Де він? Де Фома? Чому його немає в той час, коли апостоли перебувають однокупно, коли вони моляться, коли вони переживають, його немає.
І ви знаєте, дорогі во Христі, оце є той момент, який стосується подекуди нас із вами. Знаєте, пропущена Богу божественна літургія, пропущене богослужіння – це кожен момент, коли ми пропускаємо зустріч з Христом. Ви уявіть собі, що відбувалося з Фомою, коли йому апостоли пояснювали, коли вони йому розказували, ми бачили Господа. Він воскрес! А він що відповідає? Не повірю. Не повірю! Наскільки це важливо, дорогі во Христі, ми собі думаємо, що життя наше – це просто якийсь такий собі е, відрізок часу, який ми можемо використати як завгодно. Ні. І ще раз ні. Уявіть собі, що кожної неділі ми збираємося на недільну школу по вивченню Святого Письма для дорослих парафіян. Це вже є шістсот шістдесят сім уроків таких проведених. І кожен із цих уроків – це той момент, коли Господь хоче промовити щось до кожного із нас. І уявіть собі, що кожен пропущений урок, кожне пропущене богослужіння – це пропущена можливість зустрічі з живим Богом. Це втрата можливості почути, що хоче промовити до нас Бог. Ви відчули різницю між цими апостолами, які зустрілися з Христом, і між тим апостолом, який не був у цій зустрічі присутній. Що відчував апостол Фома впродовж оцього тижня? Апостоли інші були сповнені радості. Що відчував він? Він відчував неспокій, невпевненість. Він, напевно, тисячі разів звинувачував себе в тому, що він відлучився, що він не був разом, що він не був свідком цього, що він це не побачив, що побачили вони. І наскільки це важливо в житті нашому. Кожна пропущена божественна літургія – це докір, чому ти не був там? Чому я пропустив ту літургію? Можливо, це була моя зустріч з живим Богом. Чому я не пішов на слухання Слова Божого? Можливо, Бог хотів щось промовити до мене, але я це втратив, я це пропустив. Я як Фома, тепер мучуся, сумніваюся, не впевнений, не знаю, як воно є насправді. А чому це? Через сумнів. А далі ми продовжимо, наскільки це важливо. Добре організований час – це вірна ознака добре організованого розуму. Коли ми правильно організовуємо свій час, коли ми знаємо, що, наприклад, є день в тижні, коли ми маємо посвятити цей день Богові, ми маємо провести цей день в молитві, ми маємо провести цей день в слуханні Слова Божого, то, відповідно, ми правильно організовуємо час. Мені сподобався вислів одного чоловіка, який досить велику посаду займає. І він сказав таку річ про неділю.
Він каже, якщо я в неділю не пішов на службу Божу, то це означає, що я неправильно завершив свій тиждень. Тобто це говорить про що? Це говорить про те, що не довершив я те, що мав довершити впродовж цього тижня. Навіть якщо я був сумлінний у виконанні своєї праці, навіть якщо я роблю все чесно, все порядно, виконую все те, що вимагає від мене моя робота, але якщо я в неділю не був в храмі, я не завершив правильно свій тиждень. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, і ми маємо розуміти, що апостол Фома був в такому стані. Він відлучився і терпів оці сумніви, оце його мучило, оце терзало. І він каже, я не повірю, поки не вкладу свої пальці в його рани, поки руку свою не вкладу в його ребра, я не повірю. І сьогодні тому багато людей не вірять. Чому? Бо що таке віра? Віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Це коли ми переконані в тому, чого не бачимо. А віримо чому? Тому що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Перш за все, віра – це шлях, яким Бог та людина йдуть назустріч одне одному. І як важливо у цій подорожі робити кроки назустріч Богові. Але якщо ми лежимо на дивані, якщо ми займаємося іншими справами, то ми не робимо крок назустріч Богові, а робимо крок від Бога в якийсь інший бік, в якусь іншу сторону. Відчуваєте різницю? І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, ми не думаємо, що все так випадково, все воно якось вкладеться, все воно якось буде. Я собі хочу, так живу, хочу молюся, хочу не молюся, хочу йду на службу Божу, хочу не йду. Це моя справа. Так, це твоя справа. Бог дав тобі волю. Ти маєш право розпоряджатися своїм часом. Але скільки є застережень у священному Писанні. Зокрема, апостол Павло в посланні до Галатів каже, поки маємо час, робімо добро. Далі каже в посланні, що будьте уважні, дні бо лукаві, час швидко минає, дні наші закінчуються. Тобто час – це дуже, дуже, дуже таке непевне, дуже таке лукаве, все біжить, все спішить, все втікає від нас. Ми не можемо спам'ятатися, як збільшується число наших років і куди це все біжить. А біжить все до завершення, а біжить все до того, коли ми маємо постати перед Богом. І ось, власне, апостол Фома восьмий день стоїть перед Христом. Бо Христос прийшов уже вдруге, в ту же саму горницю, в те же саме місце, де вони сиділи за замкненими дверима. І він приходить і каже знову їм: мир вам! Хоча ті десять вже були сповнені миру, але цей одинадцятий, який був відсутнім, він не отримав його благословення. Він не отримав цього миру. У нього в душі ще нема спокою, тому він знову каже: мир вам!
А далі звертається до Фоми, каже, а ну дай мені сюди свою руку. Доторкнися моїх ран своїми пальцями. Не написано в Святому Писанні, чи Фома вкладав свою руку в його ребра, та чи доторкався пальцями ран Ісуса. Але що Христос йому це запропонував, то це написано. Написано, що побачивши воскреслого Христа, Фома сповідував його Богом, кажучи, Господь мій і Бог мій. А далі Господь каже, ти тепер повірив, бо побачив. Але блаженні ті, що не бачили і увірували. Тому що віра – це не те, що ти бачиш, а те, в чому ти переконаний, коли не бачиш. І ось дуже важливо є, дорогі у Христі, в нашому житті завжди про це пам'ятати. Бо і сьогодні багато є скептиків, які кажуть, я повірю, коли побачу. Тоді вже це не віра, коли ти побачиш. Це вже знання, це переконання в тому. А віра – це коли ти не бачиш, але переконаний в тому, що це є так. І, власне, оцією вірою ми спасаємося. Тому Господь дуже чітко, ясно і виразно у цій бесіді із апостолами акцентує на цьому увагу. Каже, блаженні ті, що не бачили і увірували. А далі написано в цьому ж самому тексті, що це ж написано, щоб ви увірили, що Ісус Христос є Син Божий. А далі пише, для чого? Для чого в це вірувати? Віруючи, щоб ми мали життя в ім'я Його. Тобто ця віра, вона дає нам життя. Ця віра дає нам життя земне і життя вічне. В ім'я Його. Щоб ми мали життя в ім'я Його. Але уявіть собі, що якщо людина все живе життя в сумнівах, от як Фома жив оцей тиждень, так само весь відрізок життя людина сумнівається. А сьогодні є багато підстав для сумніву. Сьогодні є багато різної інформації, яка каже протилежне. Сьогодні ми маємо багато сфальсифікованої інформації. І коли ми це слухаємо, коли ми цим переймаємося, то ми ставимо під сумнів божественну інформацію, якою є Святе Євангеліє. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, розуміти, що то є віра і яке вона значення має для мого спасіння. Далі ми вже говорили про те, я не буду ще уже вкотре про це повторювати, але згадаю ще про те, що самий найнижчий ступінь віри, коли людина просто вірить, що Бог є, цього замало. І апостол Яків в Соборному посланні чітко про це каже. Він порівнює таких людей із бісами. Каже, біси теж вірують, що Бог є.
Тобто, якщо ти просто віриш, що Бог є, цього замало, і це не є спасительна віра. І коли Господь каже, хто вірує в мене, життя вічне, той має, то йдеться не про цю віру, що ти просто віриш, що Бог є. А про яку віру йдеться? Слідуючий ступінь віри – це довір'я. Тобто, коли ми довіряємо Богу своє життя, коли ми довіряємо Богу обставини свого життя, коли ми довіряємо Богові своє здоров'я, коли ми цілковито довіряємо все, що маємо Йому. Наскільки це важливо? Ви знаєте, коли людина йде на операцію, вона цілковито довіряє себе лікарю. Коли людина сідає в авто їхати, навіть автобус, громадський транспорт, вона цілковито довіряє своє життя водієві. І є багато інших моментів, які говорять про те, коли ми довіряємо цілковито людині. Але дуже прикро, є люди, які прожили життя і не навчилися цілковито довіряти себе Богові. І з чого це видно? Чим можна підтвердити, що ця людина не довіряє себе Богові? Коли людина починає журитися. А що буде, якщо? А якщо я заслабну? А якщо не дадуть пенсію? А що я буду робити? А чи я зможу протримати сім'ю? А чи я зможу проголодувати? І так далі. Коли людина починає говорити вголос про те, що вона в цьому житті надіється тільки на себе. І себе, і своє життя не довіряє Богу. Довіряє виключно собі, довіряє виключно своїм статкам, довіряє виключно тому, що вона має. І оце є ознака того, що така людина не довіряє себе Богові. А далі, крім довіри, є найвищий ступінь, який зветься вірність. Наша вірність Богу заключається в чому? Тому що які б не були важкі обставини нашого життя, які б не були випробовування, а вони будуть. Тому що дорога до неба є дорогою вузькою, є дорогою тернистою і є дорогою, яка сповнена різноманітних випробовувань. Коли ми на цій дорозі залишаємося вірними Богові. Нам можуть бути різні гріховні пропозиції. Нам може бути різних багато моментів, які нам хтось щось пропонує. Але ми залишаємося до кінця вірними Богові. І тому Господь сказав Фомі, не будь невірним, а вірним. Тобто, власне, Господь цим акцентує увагу про цю найвищу ступінь віри, коли ти залишаєшся вірним Богові, не просто віриш у нього, а є вірним Йому. І свою вірність Христу засвідчили ті, які навіть життя своє віддали за нього. Не сумніваючись, не жаліючись свого життя і не сумніваючись в тому, що якщо вони мученицьки загинуть, то отримують вінці мучеництва, нетлінні вінці на небі від того, кому вони вірили, кому вони довіряли і кому були вірними до кінця. І ось ми з вами, дорогі у Христі, брати і сестри, Живемо, в часі живемо. Кожен із нас проходить різні випробовування. Кожна людина може перебувати в стані спокуси. Кожна людина може мати ті чи інші обставини в житті, які можуть призвести її до невпевненості, які можуть привести до такого стану, коли людина розгублена, коли воля її паралізована, вона не знає, куди йти, що робити, як бути, що я маю далі робити, як я маю далі жити, чим я маю далі займатися, в чому зміст мого життя далі. І ось коли ми знаходимося в такому стані, дуже важливо є прийти до Христа і сказати: Господи, я не знаю, що я маю робити, але Ти знаєш. Я не знаю, що мене чекає далі, але Ти знаєш. Я не хочу довіряти своє життя людині, хочу довіряти своє життя Тобі, Богу. Бо Ти мій сотворитель, Ти мій творець і промислитель мого життя. Я бачу, як впродовж цього періоду мого життя Ти вів мене за руку. Я бачу, як Ти допомагав мені перемагати ті чи інші труднощі в житті. Слава Тобі за це, Господь! Але зараз, мені здається, я в тупіку. Я не знаю виходу. І я шукаю вихід тільки в Тобі. Тому я цілковито довіряю Тобі своє життя, своє здоров'я і вірю, що Ти допоможеш мені вийти з цієї ситуації, в якій я сьогодні опинився. І як тільки ми почнемо довіряти Богу своє життя, тоді почнуть відбуватися переміни в нашому житті. Але якщо ми цього не навчимося за період нашого земного життя, не навчилися ми довіряти Богові, не навчилися бути вірними Богові, то, відповідно, ми і не можемо бути у вічності з Богом. Ми почуємо слова: «Відійди від мене, бо я ніколи не знав тебе». Не забуваємо, що віра наша – це дорога. Так, вона може бути дуже маленька, вона може бути більша, вона може бути дуже велика. Згадаймо, як Господь сказав до жінки кровоточивої: «О, жінко, віра твоя велика!» Уявіть собі, яка похвала від самого Господа. Твоя віра велика. А в іншому місці Господь каже, коли я прийду вдруге, чи знайду я віру? Чи буде віра в серцях людських? Чуєте, що Господь каже? Коли прийде, чи знайде він віру? Це будуть жити люди, які будуть матеріалістами, вони будуть, як казав один чоловік, поки, поки не доторкнуся, поки не порахую, доти не повірю.
Тобто, поки людина не коли людина покладається виключно на себе, на свої статки, на свої достатки і абсолютно не довіряє Богові. Отакий стан людства буде перед приходом Христа. І коли Господь прийде, чи знайду я віру, каже. Він каже не за православну, не за католицьку, не за протестантську, а за віру серця твого. Чи буде там віра? Чи буде там та категорія людей, які довіряють йому? Оце питання до нас. Тому оця віра має рости в нашому серці. І вона має зростати. Тому правильно молився той батько, коли привів до себе сина, привів до Христа сина і сказав: вірою допоможи моєму недовір'ю. І ми маємо просити: Господи, я вірую, але Ти допоможи моєму недовір'ю. Господи, допоможи, щоб моя віра зростала. Для того, щоб вона зростала, я повинен робити. Що я повинен робити? Слухати Слово Боже, читати Слово Боже, приймати його в своє серце і жити цим. От тоді буде зростати віра. В іншому випадку буде зростати суєвір'я. Ось. А віра в Бога – це віра в Слово Його. Це віра в те, що Господь промовляє до кожного із нас. Тому сподоби, Господи, щоб будь-який сумнів, будь-яка зневіра, будь-яка невпевненість, будь-який страх не мав місця в нашому серці. Щоб в нашому серці завжди була жива віра. Віра, яка нами рухає до добра. Віра, яка рухає нас до творення добрих діл в ім'я Боже. Віра, яка спонукує нас йти назустріч Богові. Саме отака віра є жива і правдива. Тому хай в цьому допоможе нам Господь. Як допоміг він Фомі, що сумнівався, так і нас хай утвердить у вірі, щоб і ми могли, як і Фома, сповідувати Господа, кажучи: Господь мій і Бог мій. Амінь. Христос воскрес!